Ця установа, або, як кажуть тут простіше, вісімка максимального рівня безпеки, бо відбувають тут покарання засуджені за умисні, особливо тяжкі злочини, а також особи, засуджені до довічного позбавлення волі. Проте не лише у цьому вирізняється вісімка.
В чому унікальність установи? Значить, тут декілька режимів одночасно. Це тюремне ув'язнення, довічне позбавлення волі, слідчий ізолятор, ну і, звичайно, господарча обслуга установи, яка відбуває покарання за режимом відкритого типу, установ відкритого типу, тобто барачна система.
В найстарішому п'ятиповерховому корпусі, побудованому 1914 року, 88 камер, де відбувають свій термін довічно ув'язнені. Двічі на місяць їх переселяють у нову камеру для зміни обстановки і психологічного розвантаження. Поруч молитовна кімната. Є і кімнати психоемоційного розвантаження ув'язнених. Тут працюють три психолога. На прийом можна потрапити за власним бажанням або ж на вимогу закладу, ті, хто схильний до суїциду і самоушкодження. Проте це не головні психологічні проблеми ув'язнених.
Найпершою проблемою є проблема адаптації. Тобто людина потрапляє в умови, в яких вона ніколи ще не перебувала. Потрібно їй роз'яснити методи саморегуляції, методи поведінки в установі. Це є... Також існують проблеми сну, можливі якісь фізичні відхилення, психічні відхилення. Тобто свої власні переживання людина може відкрити, донести.
Журналістам показали також корпус СІЗО, в якому утримують неповнолітніх і жінок. Тут є спортзала, в якій засуджені проводять свій відпочинок у вихідні. Є в СІЗО і навчальний клас, в якому, окрім засуджених, до загальноосвітнього навчання залучені неповнолітні слідчо заарештовані.
Попадають такі і дітки, що неповнолітні, щоб взагалі, от як кажуть, соціально корисні зв'язки втрачені, або там, допустимо, лишили батьківських прав батьків. От. Деякі навіть неповнолітні навіть і писати не вміють. Окремі там букви знають, і це все починається процес по-новому.
Все ж найприємнішим у нашому перебуванні у вісімці стала подяка журналістам пресофіцера Віталія Бабича від імені усього управління пенітенціарної служби області за тісну співпрацю у висвітленні діяльності служби, яка демонструє максимальну відкритість і прозорість.